Розділ чотири. Особливе вміння. Після повернення до життя блискавичний щур все ще перебував у шоковому стані, однак цього разу він швидко прийшов до тями. Після секундних вагань блискавичний щур, як по команді, кинувся до величезної комахи. Величезна комаха була розлючена, оскільки її здобич двічі вислизала з її рота. Коли щур блискавка вже наближався до неї, величезна комаха виплюнула якийсь білий секрет, що розтягнувся, наче павутиння, і повністю спіймав щура в блискавку в пастку. Після того, як здобич була схоплена, величезна комаха перевернулася і розірвала блискавичного щура гострими кігтями. Відродитися, атакуй. Знову Супін негайно повернув блискавичного щура до життя і наказав йому негайно атакувати. Лише за мить блискавичний щур знову і знову повертався до життя і знову вбивав величезну комаху знову і знову. Коли він у восьмий раз кинувся на павутину, яку виплюнула гігантська комаха, блискавичний щур спалахнув і миттєво зник на місці, щоб потім знову з'явитися десь далеко від неї. Блискавка. Супін затремтів від страху, привид сміявся. Чи була це одна з десять особливих навичок астральних вихованців сімейства громових? Громовий спалах. Супін задавався питанням, чи не галюцинує він, як міг світляний щур першого рангу осягнути особливу навичку сім'ї грому, яка була настільки рідкісною, що була неймовірно цінною. Супін був здивований і збентежений. Навіть не всі просунуті астральні вихованці сімейства громових, наприклад, сьомого або восьмого рангу, могли опанувати спеціальну навичку такого високого рівня, як ця рідкість. Крім того, цей блискавичний щур був просто середнім, навіть бідним. Так би мовити, блискавичний щур, можливо, навіть не зміг би вивчити навички домашніх тварин середнього рангу сім'ї грому, не кажучи вже про те, щоб осягнути особливі навички. Супін не відводив очей від бою, щоб спостерігати за ним. Після раптового пориву блискавичний щур впритул наблизився до боку величезної комахи вмить ока. Блискавичний щур знайшов ідеальне м'яке місце. Блискавка спалахнула навколо його тіла, коли блискавичний щур врізався в м'яку плоть на боці величезної комахи. Величезна комаха миттєво впала на землю. На її м'ясистому місці з'явилося кілька опіків, однак комаха ще не була повністю недієздатною. Натомість, стимульована різким болем, комаха почала несамовито крутитися і вивертатися. Незабаром вона виповзла назад і з більшою швидкістю завдала удару по пацюку блискавці, вивільнивши всю енергію. Пацюк блискавка втомився, тому рухався повільно. Він знову загинув від удару величезної комахи, яка потрапила в пастку. Оживив, швидко сказав Супін. Блискавичний щур знову з'явився на землі. Він більше не був розгубленим і спантеличеним, як раніше, наче звик до цього нового початку після короткого періоду болю. Зіткнувшись з цією травмованою комахою, перш ніж Супін віддав будь-які накази, блискавичний щур кинувся до неї, щоб продовжити незакінчену битву. Атака.
Поранення, смерть і відродження. Після більш ніж десятка раундів величезна комаха нарешті впала, помираючи зі злістю і небажанням, бо більше не могла перемогти невмирущого блискавичного щура. В останніх раундах Супін більше ніколи не бачив громового спалаху. Здавалося, що така атака була лише спалахом на сковороді. Він відчув жаль і трохи розчарування. Проте він знав, що якщо те, що він бачив, було справжнім, то блискавичний щур зможе зробити це знову в майбутньому, адже одного разу йому це вже вдалося, подбавши про гігантську комаху. Супін зміг перепочити, принаймні, йому не доведеться бути з'їденим гігантською комахою і пережити огидний спосіб смерті. Тепер я бачу, що це місце справді небезпечне, але тренування продуктивне. Супін подивився на блискавичного щура, який знесилено розпластався на вершині гігантської комахи. Після того, як малюка повернули до життя, його хитрі рухи стали швидшими та спритнішими. Блискавичний щур навіть використовував обманні рухи, щоб підкрастися до свого супротивника. Битва тривала лише близько десять хвилин, хоча що блискавка балансував між життям і смертю. Неймовірно, що блискавичний щур зміг досягти такого приголомшливого прогресу за такий короткий час. Можливо, через три дні сила блискавичного щура могла б стрімко зрости. Раптом Супін сповнився передчуттям завершення квесту не було зовсім позбавлене надії. Соме он, літледі, давай, малий. Супін поплескав блискавичного щура по його маленькій голівці. Той підвівся, готовий шукати наступну ціль, втомився. Відчуття неохоти виходило від блискавичного щура. Супін здивувався, але згадавши, як запекло, що блискавка боровся з гігантською комахою, Супін відчув, що може йому поспівчувати. Спершу трохи відпочинь, щоб відновити сили. Супін запропонував добру посмішку. Блискавичний щур, який все ще лежав на спині гігантської комахи, подивився вгору з пригніченим настроєм. Раптом його охопило дивне відчуття, коли він подивився на усміхнене обличчя, що наближалося. Вперш ніж блискавичний щур встиг подумати, він відчув тупий біль, що пронизував його, оживий, дивлячись на блискавичного щура, який знову з'явився на землі, Супін з посмішкою запитав: «Твої сили вже відновилися». Супін вже помітив, що кожного разу після повернення до життя блискавичний щур повертався до свого найкращого стану без жодних ознак втоми, пов'язаної з надмірною витратою енергії від попередніх битв. Тому це був найкращий спосіб відновлення. Волосся блискавичного щура стало дибки. Ця людська посмішка глибоко закарбувалася в його свідомості в цей момент шипіння. Блискавичний щур показав зуби, ніби застерігаючи Супінга від такої поведінки. Супін поклав кіготь, який він зібрав з цієї гігантської комахи. Кіготь був справді гострий. Він зміг пронизати блискавичного щура, доклавши зовсім небагато зусиль.
Кіготь можна було розглядати як зручну зброю, ось так. Ось так. Летсво. Супін погладив блискавичного щура по голові. Блискавичний щур люто заскреготав зубами. Якби не обмеження контракту, він би загриз цього майстра до смерті. В три дні по тому висока гора в царстві грозових хмар. Хмари і туман огорнули схил гори з крутими пагорбами і скелями. Пишність і розкіш утворювали пейзажну картину безлюдної землі, яка була спокійною і прекрасною. На непримітному валуні пара крихітних життів вела запеклу боротьбу за життя і смерть. Поспішай, використовуй зображення тіні грому, щоб відволікти його, обходь його збоку. Юсей гюндер слаші то стріки їс сіде, використовуй гюндер слаші, щоб вдарити його вбік. Супін стояв біля валуна, щоб спілкуватися і давати інструкції телепатично. Дві фігури перед ним, одна велика, інша маленька, вели запеклу боротьбу. Велика була тарганоподібним монстром розміром зі слона. Швидка і спритна істота була вкрита кам'яним панциром кольору вапна і кігтями, схожими на гострі кам'яні шила, що росли з її живота. Це був один з видів астральних тварин, що мешкали в цій країні валунів, і належав до земної родини астральних тварин, яку рідко можна було побачити в царстві грозових хмар. Для астральних вихованців сімейства громових хмар ті, що належали до сімейства земних, були їхніми запеклими ворогами. Маленька фігурка була розміром зі звичайну домашню кішку з фіолетовою шерстю і електричними дугами навколо тіла. Її шерсть мала дикі завитки, схожі на гострі голки. Це був блискавичний щур. Зищить. Блискавка спалахнула. Раптом блискавичний щур кинувся на кам'яного таргана монстра. Підкоряючись інстинкту, кам'яний тарган монстр погнався за блискавичним щуром. Однак саме в цей момент світлий фіолетовий спалах пронісся повз нього і з'явився позаду кам'яного таргана. Невдовзі кам'яний тарган відчув, що щось не так. Блискавичний щур, вкритий електричними дугами, біг вперед, але його постать ставала все слабшою і слабшою, поки не перетворилася на напівпрозору тінь, утворену блискавкою. Все був відблиск. Раптом кам'яний тарган монстр відчув небезпеку. Він швидко розвернувся, але побачив промінь сліпучого фіолетового світла в межах свого зору. Блискавичний щур високо підстрибнув від землі, блискавки збиралися навколо нього все більшою щільністю, поступово формуючи гостре лезо, що сконцентрувало в собі силу. Лезо блискавки впало, м'яке місце між щілинами бічного панцира кам'яного таргана монстра не витримало цього удару. Кам'яне тарганяче чудовисько було розрізане надвоє, зелена кров хлинула на валун. Чудово! Супін клацнув пальцями, блискавичний щур зміг вбити цього астрального вихованця земної сім'ї, який був на клас вище, лише одним життям. Блискавичний щур мчав уперед семимильними кроками, у кілька разів сильніше, ніж три дні тому. Все був факт. Саме тоді, в його свідомості, він отримав оперативне повідомлення від системи «Квест було завершено». Я не знав, що ми зможемо зробити це за три коротких дні, вигукнув Супін. Це було важко уявити. Проте, щоб досягти такого покращення, і блискавичний щур І Супін доклали чимало зусиль. Вони випробували різні способи смерті більше сотні разів, а блискавичний щур навіть пережив більше тисячі смертей. Квест виконано, культиваційний літак закривається, від'єднання носія від царства грозових хмар, видалення тимчасового контракту між господарем і вихованцем, підготуватися до повернення. У наступну секунду в його очі впала темрява. Коли світло повернулося в його світ, перед Супінгом постали знайомі сцени зоомагазину, як.